Господи, взиваю, глас четвертий. Соль, мі, до.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук мої, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи.
Догматик, глас четвертий. Соль, мі, до.
Пророк Давид, що через тебе, Богородице, Богоотцем став, у пісні тому, хто велич тобі дарував, так провісти про тебе, стала цариця праворуч тебе, бо тебе матір заступницею життя показав Бог, що благозволив від тебе без отця людиною стати, щоб образ свій оновити, що у пристрастях зітлів, і овечку в горах заблукало відшукати, та на плечі взявши до Отця принести, з волі своєї з'єднатися з небесними силами і спасти Богородице світ. Христос має велику й багату милість.
Стихира на стиховні, глас четвертий. Соль, мі, до.
Господи, зійшовши на хрест, Ти загладив прокляття наше прадідне, до пекла ж спустившись, в'язнів подвижних визволив, даруючи роду людському нетління, тому співаючи славимо, животворче і спасенне Твоє воскресіння.
Стихира на стиховні, глас четвертий. Соль, мі, до.
Господи, зійшовши на хрест, Ти загладив прокляття наше прадідне, до пекла ж спустившись, в'язнів подвижних визволив, даруючи роду людському нетління, тому співаючи славимо, Животворче і спасенне Твоє воскресіння.
Все, що дише, глас четвертий. Соль, мі, до.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх. Тобі належить пісня Богу, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу.
Прокимен ранньої, глас четвертий. Ля, соль, фа, до.
Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас, і визволи нас імені Твого ради.
Ля, фа, до. Все, що дише.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, все, що дише, нехай хвалить Господа.